Більше двохсот об'єктів культурної спадщини пошкодили російські удари по Одесі від початку повномасштабного вторгнення. Майже всі внесені до світової спадщини ЮНЕСКО. А більшість – це житлові будинки, і відновити їх виявилося складно. Чому, з'ясовувала Ольга Дунська.
Робочі викидають на подвір'я рештки перекриттів та знищене вогнем майно з квартир. Ворожий шахед влучив у цей стосорокарічний будинок минулоріч у листопаді. Тоді ворог масовано атакував історичний центр Одеси. Третій поверх вигорів вщент.
Над нашою квартирою саме була ця велика балка, яка вона почала тліти, її не могли потушити на протязі трьох днів. За два дні до прильоту ми закінчили роботні роботи саме з реставрації. Тобто ми відновили тут ліпку, яка була, тобто наймали майстрів, відновили паркет, якому майже двісті років.
І хоч минув майже рік, дотепер не ясно, що буде з їхнім житлом.
Приходили експерти, але все це застрягло лише на фіксуванні. Зараз нас не повідомляли щодо компенсацій за пошкодження, щоб хоча б зробити ремонт о, після того, як буде відбудовано. І також щодо компенсації на орендоване житло.
Роботи в будинку стартували у липні, щоправда, поки протиаварійні.
Демонтажні роботи горища та третього поверху. Розбираються стіни, перегородки та сміття, яке знаходиться на об'єкті. Плануються нові стіни, нові перегородки та нові перекриття та нова покрівля.
Утім, повернутися до своїх квартир мешканці найближчим часом не зможуть. Цей будинок – пам'ятка архітектури місцевого значення, тож і вимоги до його реконструкції вищі.
Мета цих робіт, які проводяться, це саме законсервувати пам'ятку архітектури, відновити її таку несучу здатність її огороджувальних конструкцій, для того, щоб цей будинок він не зруйнувався повністю. Приведення будинку до житлового стану він вимагає дуже великих коштів. Зараз в умовах війни бюджет міської ради він обмежений, і тому ми застосовуємо самі самі першочергові роботи лише після завершення війни. Там можна буде провести основні капітальні роботи з відновлення вже цього об'єкту як житлового будинку. І це просто специфіка нашого воєнного стану.
Міськрада готова профінансувати мешканцям оренду житла, проте є умови. Договір з орендодавцем, є всі документи на пошкоджену квартиру, а ще немає іншої нерухомості. А от отримати сертифікат за зруйноване житло у будинках-пам'ятках поки неможливо через юридичну колізію.
Будівля по технічним, технічним умовам вже не існує.
І вона знищена е, фактично, але по законодавству, якщо пам'ятка архітектури обрушилась, знищена, її потрібно і повинна відновлювати як об'єкт охорони в тому аутентичному вигляді, яким він був. І от тут складнощі для наших мешканців, тому що вони не можуть отримати сьогодні грошові сертифікати.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення росіяни потрощили в Одесі двісті шістнадцять будівель пам'яток, з них сто дев'яносто в зоні ЮНЕСКО. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.